Дякую за запитання. Дуже часто таке буває, коли ти задумуєш один хід подій в романі, а він круто міняється, тому що герої починають жити ніби в паралельній реальності. І вони вже тебе не слухають, вони тебе не чують. От в останньому романі, «Тому що ти є», так зробила моя героїня. Вона мене не послухала, і ви знаєте, що коли пишеш, то ну, таке, інколи таке враження, що хтось тобі водить твоєю рукою. Це направду так. І от я, коли вміли набагато більший досвід писа-, писання великих творів, <laughs> от, я не вірила, я думала, що це так, вигадка, гарна якась епі-, гарний епітет, це міф, а насправді так воно є. Тобто буває таке, що вони тобі спокою не дають, поки ти не візьмешся за того героя, не починаєш про нього писати. І таке буває. Коли я вже сьогодні говорила на радіо Ера, що коли я писала Гонихмарника, а, то він був такий період, що я просто зупинилася, я не писала взагалі нічого, він мені почав снитися. Просто я закриваю очі, лягаю спати, він стоїть і слідкує за мною. Я зрозуміла, що я мушу, а мушу далі сідати, дописувати, жертвувати своїм часом. А, так, герої виходять з-під контролю, повірте, це правда.
Я не пишу про гонихмарників, сплю спокійніше. Але дійсно такий феномен є, він трохи дивний, його важко пояснити, але буває, що ти маєш собі якийсь план на героя, напевного, але ти йому створив характер, і те, що ти хочеш з ним зробити, не відповідає його характеру. Тобто, коли ти пишеш, ти вже знаєш, як ця людина, ну, яка вона. І герої починають пручатися, вони не хочуть робити те, що ти їм завдаєш, якусь задачу ставиш. Чи ти пишеш, а воно виходить штучне, воно виходить не, ну, нереальне і не, не подібне таке до такої поведінки. У мене роман, який я дописала ось перед Новим роком, я зробила так, як я хотіла, я так думала, мій герой має вчинити так. Сидить ось моя донька, і ще у нас була одна дівчина в гостях, і я прочитала їм цей уривок, який я написала. Вони, вони на мене кричали і тупали ногами обидві, вони казали, так не може бути, ти що не розумієш, чоловік так не може повестися в такій ситуації. Вони знають, вони такі юні, вони вже знають, як може повестися чоловік. І вони просто вони мене переконали. Я дивилася на них просто з, з відкритим ротом, якби була одна, я ще б, може, посперечалася. Їх було двоє. І вони казали, так не може бути. Ну, в мене було таке відчуття, що тут трошки фальші, але я не думала, що стільки. Я давай перечитувати, кажу, а якщо я зроблю... Ні, я сіла, буквально переписала. Вони поки пили чай на, на кухні, я переписала цей уривок, кажу, о, ну так нормальний мужик, нормальна реакція. От. І я відчула, що такі дійсно вони побачили збоку, і він не хотів, він вийшов у мене не три Д, а такий плаский трошки, бо я вважала, що він має зробити так, а він так не хотів. І коли я виписала так, як він мусив, ну як він згідно його характеру міг зробити, то воно стало правдиве, нормальне, і, і люди повірили, і дівчата заспокоїлися. Таке буває.